Уже впродовж дев'яти місяців мужні парафіяни Собору Нерукотворного Образа Спасителя в місті Корсунь-Шевченківській Черкаської єпархії щотижня звершують свій молитовний подвиг просто неба. Біля зачинених воріт зганьбленої святині не припиняється молитва ні в спеку, ні в мороз, ні в дощ. Ось уже майже рік, як рейдери з П Ц У захопили храм, який їм виявився непотрібним і який тепер зачинений у ті богослужбові дні, коли раніше його стіни не вміщували всіх вірян. Парафіяни тепер моляться за закритою огорожею порожнього Дому Божого.
По милости Христе, заповеди Твоя преступи, всестрастно не преди унынием придожити и землю забуди спаси прибегаха спасения.
Так і сьогодні, п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа першої седмиці Великого посту, час читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського.
Повержена мя спаси пред враты Твоими, бо не на старость, не отверждение варти, а до смерти конца, яко человеколюбец, даждь мне прегрешение оставление.
Храм закритий, а парафіяни знову зібралися за парканом. Сьогодні гнану громаду храму відвідав їхній архіпастир митрополит Черкаський і Канівський Феодосій.
Богатство мое спаси, изнури,
Разом із численними парафіянами, керуючий Черкаською єпархією, звершив читання третьої частини Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського «Просто неба».
алчен Погуби к первозданную доброту и благолепие мое, ныне лежу наг и стыждуся.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Дверь Твою не затвори мне тогда, Господи, Господи, но отверзи ми сию кающемуся Тебе.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Кому уподобилася еси многогрешная душе, токмо первому Каину и Ламеху оному, каменовавшее тело злодействы и убившее ум бессловесными стремлениями.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Вся прежде закона притекшая душе Сифу не уподобилася еси, ни Еноса подражала еси, ни Еноха приложением, ни Ноя наявилася еси у Бога праведных жизни.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Не
Утверди, Господи, на камени заповедей Твоих, подвигшееся сердце мое, яко един свят еси.
Им Господь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Исаака, окаянная душе моя, разумевши новую жертву, тайно всесожженную Господеви, подражая Его произволению.
З владикою молився настоятель і будівничий собору, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоїрей Іоанн Налапко.
Мысли Божией, благодатью Божией. И это Господь сказал, вы, кто принял это, вы являетесь солью земли.
Отець Іоанн віддав понад сорок років свого священицького служіння місту, побудувавши в ньому кілька храмів і виховавши понад півсотні священнослужителів.
Если соль потеряет свою силу, то она тогда уже Так и человек. Если потеряет эту благодать Божию,
Сьогодні протоїрей Іоанн разом із православними корсунчанами вигнаний із збудованого ними собору на вулицю і змушений молитися під його стінами.
Наших болезней.
Після закінчення Великого Повечер'я і канону митрополит Феодосій звернувся до прочан зі словом духовної розради.
Наверное, многие знают, многие знают о подвиг такой бывает часто. Как правило, это бывает для того, чтобы сбалансировать, компенсировать недостаток нашего усердия, нашу лень.
Архіпастир підтримав паству в їхньому міцному стоянні у вірі та вірності церкві. Зазначивши, що православні жителі Корсуня вперше зустрічають Великий піст поза стінами собору, архієрей підкреслив, що в цей скорботний час Бог по-особливому близький до кожного з них.
Если мы были бы усердными ревнивы в угождении Богу, в подвигах телесных и физических, духовных во время поста, не было бы необходимости Богу смирять нашу душу сугубыми скорбями, болезнями, внутренними настроениями.
Митрополит Феодосій висловив сподівання, що незабаром настане час, коли парафіяни зможуть повернутися до святині та відновити в ній богослужбове життя.
Но и это надо принимать с благодарностью. Вы, паства, люди верующие Корсунь-Шевченковского, впервые начинаете
І саме тоді вони зможуть повною мірою відчути духовні плоди свого вигнання. Після богослужіння віряни мали змогу поспілкуватися зі своїм архіпастирем, отримати відповіді на духовні питання, які їх хвилюють, та отримати благословення на молитовне проходження Великого посту.
храма собора. Этот собор был построен вашими усилиями, вашими трудами. Сейчас, когда бы можно было покинуть мы с вами молимся.